Продаж просторої трикімнатної квартири під ремонт, всього 790 доларів за метр квадратний. Розташована у Деснянському районі Києва по проспекту Червоної Калини, 89. Тихий двір під відеоспостереженням, є консьєрж. Квартира розміщена на п'ятому поверсі 16-поверхового будинку 1992 року. Загальна площа 81 метр квадратний, житлова 43. Складається з кухні 8,2 метри, великого коридору 19,2 метри квадратних, трьох окремих кімнат 18,4, 12 та 12,3 метри квадратних, роздільного санвузла, лоджії та великого балкону. Стан квартири під ремонт, частково замінені металопластикові вікна. Розвинена інфраструктура, поряд зупинки громадського транспорту, супермаркети, дитячі садки та школи, в 5 хвилинах парк Молодіжний. Ціна даної квартири 64 тисячі доларів без комісії для покупця.